Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні двадцять восьме червня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Хочу відео показати про абрикос під назвою Трос Оранж. Це сорт, який ідеально підходить для сушки, кураги, варення. Плоди невеличкі, грам до п'ятдесяти максимум. Його багато. І він має дуже смачний, я сказав, солодкий смак. Такий аж перенасичений, я сказав би. Рода він плодоносить регулярно, кожен рік одинаково у мене. За три-чотири роки останні він у мене однаково плодоносить. Такий калібр одномірний, він весь однаковий такий. Спілі плоди дуже смачні, тому що він зараз на вид спілий, але тут тільки поодинокі плоди впадаються спілі. О, один м'який, м'який знайшов. Ось такий він. Навіть соковитість хороша в цьому році. Смачний, нагадує курагу. Такий глибокий солодкий смак. Насичений абрикос. Ну, попробую в цьому році я курагу з нього зробити. Або сушку. Подивлюсь, як він мене покаже по смаку. Цей рік для визрівання абрикос дуже благоприятний. Він хай ще повисить, набере цукру, тоді засушу. А так смак такий індивідуальний у нього. Солодкий-солодкий. Кислинка фруктова якась є, але вона незначна, вона підкреслює ще глибший смак абрикосу. Такий. Дерево в нього росте компактно, якось в вигляді тополі. Це я по саджанцях бачив, тому що дерева ціляком не маю. У мене воно в вигляді як гілки на окремому дереві привитої. привитої. Ось така. Ось такий от невеликий огляд про консервний сорт під назвою Трос, Трос, Трос Оранж. Хоча, як поїсти, він мені дуже смачний, сподобався. Коли спілий плід. Прямо він такий зручний. Береш за один раз, з'їдаєш весь плід.
Ну, це ще для кого, хто питає для сушки, які сорта, беріть на замітку. Квін і Харостар. І сорт насолода є, наслаждення. Оце три сорта можна сміло брати, садити для виготовлення сушки. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.